Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на середу 19 березня. А перед початком не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. Загалом завтра очікується доволі різна погода. Температурні показники протягом дня майже в усіх областях одинакові та триматимуться на рівні плюс 5, плюс 8 градусів. Та з опадами зовсім інша ситуація. Тож далі більш детально по регіонам нашої країни. Розпочнемо із західних областей. У середу, 19 березня, на заході очікується хмарна погода з проясненнями. Та опадів не очікується. Температурні показники протягом дня будуть коливатися в межах плюс 5, плюс 8 градусів. Та вночі очікується мороз близько мінус 2, мінус 4 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Переходимо до серця України, центральних регіонів. У Вінницькій, Умані та частково в Черкаській області очікується мокрий сніг з дощем. Місцями невеликий мокрий сніг. На Кіровоградщині місцями короткочасні дощі. На Дніпропетровщині та Полтавщині хмарно та опадів не очікується. Температурні показники протягом дня будуть на рівні плюс 5, плюс 7 градусів. Та вночі підмерзне до мінус 1, мінус 4 градусів. Тож в областях, в яких очікуються опади, можлива ожеледиця. На сході України погода буде трохи примхливою. У Харкові вдень очікується без істотних опадів. Та у Донецькій і Луганській областях місцями невеликий мокрий сніг з дощем очікується протягом дня. Температура коливатиметься протягом дня в межах плюс 4, плюс 6 градусів. Вночі також, як і в інших областях, очікується мороз на рівні мінус 2, мінус 4 градусів. На півдні України очікується хмарна погода та без опадів, окрім Кримського півострову, де можливі короткочасні опади мокрого снігу з дощем. Температура протягом дня прогріється до показників плюс 6, плюс 8 градусів, та вночі опуститься до меж 0, мінус 3 градуси. На півночі України очікуються опади. В Сумській області місцями короткочасні дощі. У Чернігівській, Житомирській та Київських областях протягом дня очікується мокрий сніг з дощем. Температура коливатиметься на рівні плюс 5, плюс 7 градусів. Надвечір очікується ожеледиця та нічна температура на рівні мінус 2, мінус 4 градуси. Отже, друзі, у середу, 19 березня, Україна зустріне прохолодною погодою, більш нагадуючи нам осінь, а не весну. Та все ж незабаром синоптики обіцяють нам наприкінці тижня знову ж таки теплу весняну погоду. Тож декілька днів і весна знову повернеться в нашу Україну. Якщо вам сподобався наш прогноз, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і увімкнути дзвіночок. А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами.